Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підійміть, плечі свої розведіть, всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо порівнювати числа першої сотні. А зараз пропоную вам самостійно назвати числа першого десятка. Я впевнена, ви впоралися із завданням. А зараз назвіть числа четвертого десятку теж самостійно. Ви молодці! Давайте разом назвемо числа восьмого десятка. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Ви розумнички. Назвіть, будь ласка, числа, які ви бачите на екрані. 5, 23, 4, 2, 8. Скажіть мені, будь ласка, яке число в цьому рядочку зайве? 23. А чому? Тому що це число двоцифрове, всі інші одноцифрові. Назвіть числа у рядочку. 10, 43, 6, 88. Назвіть, будь ласка, зайве число. Вірно, це число 6. Чому? Тому що воно одноцифрове, а всі інші двоцифрові.
Назвіть числа в рядочку 4, 100, 6, 1. Яке число зайве? Вірно, 100. А чому? Тому що воно трицифрове, а всі інші числа одноцифрові. Пропоную вам прочитати числа в таблиці і назвати число. 9 одиниць – це число 9. 1 десяток, 7 одиниць – це число 17. 6 десятків, 0 одиниць – це число 60. 4 десятки, 8 одиниць – це число 48. Молодці! Давайте з вами пригадаємо, що числа ми порівнюємо за допомогою знаків. Знак більше, знак менше і знак дорівнює. А зараз ми з вами потренуємося. Давайте з вами порівняємо пару чисел 1 і 5. Який знак поставимо? Вірно, 1 менше 5. Пам'ятаємо, що пташка завжди ротик відкриває до більшого числа. Порівняй пару чисел 13 і 3. Поставимо знак більше, тому що 13 більше за 3. Ми з вами знаємо, що двоцифрове число завжди більше за одноцифрове. Порівняй пару чисел 3 і 3. Який знак поставимо? Так, знак дорівнює. 3 дорівнює 3.
А зараз ми будемо порівнювати двоцифрові числа. Нам треба порівняти пару чисел 30 і 30. Давайте будемо розбиратися. 30 – це кругле число. Якщо ми порівнюємо круглі числа, ми порівнюємо тільки десятки. Порівнюємо. У числі 30 зліва 3 десятки. У числі 30 справа теж 3 десятки. Якщо кількість десятків однакова, то ми поставимо який знак? Вірно, 30 дорівнює 30. Порівняй пару чисел 32 і 36. Спочатку ми розглядаємо, скільки десятків мають наші числа. У числі 32 3 десятки. У числі 36 теж 3 десятки. Однакова кількість десятків. Переходимо до одиничок. У числі 32 2 одинички. У числі 36 6 одиничок. У цій парі чисел ми порівнюємо одинички. Порівняємо 2 і 6. Який знак ми поставимо? Звісно, менше, тому що 2 менше 6. І тому у нас виходить, що 32 менше за 36. А зараз трошки попрацюємо у зошиті. Ваше завдання. Вам треба записати числа від 35 до 42. Поставте відео на паузу, запишіть числа. А зараз давайте перевіримо, чи правильно ви записали. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Я впевнена, ви впоралися із завданням.
Наступне ваше завдання: вам треба порівняти числа. Пам'ятаємо, якщо ми порівнюємо круглі числа, то ми порівнюємо тільки десятки. Я вам підкреслила фіолетовим кольором. Коли ми порівнюємо числа з однаковими десятками, ми порівнюємо одиниці. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. А ми з вами продовжуємо. Давайте з вами порівняємо числа 61 і 46. Спочатку ми розглядаємо десятки. У числі 61 6 десятків. У числі 46 4 десятки. Коли у нас різна кількість десятків, ми порівнюємо десятки і не звертаємо уваги на одиниці. Нам треба з вами порівняти 6 і 4. Який знак ми поставимо? Вірно, 6 більше 4. То у нас виходить, що 61 більше 46. Пам'ятаємо, що пташка завжди ротик відкриває до більшого числа. Наступна пара чисел 55 і 50. Дивимося уважно на десятки. У числі 55 5 десятків. У числі 50 теж 5 десятків. Однакова кількість. Тому ми переходимо до порівняння одиничок. У числі 55 5 одиничок, а у числі 50 0 одиничок. Ми порівнюємо 5 і 0. А ми знаємо, що будь-яке число завжди більше нуля. Ставимо знак більше. 55 більше від 50. Наступне завдання теж письмове. Вам треба порівняти пари чисел.
Сьогодні на уроці ми з вами навчилися порівнювати числа першої сотні. Дякую за увагу. До нових зустрічей!